Біблія нам говорить, що перші люди не послухалися Бога, згрішили, і настала ворожнеча між Богом і людьми. Перші люди. І з тих пір люди шукають якимось чином помиритися з Богом, якимось чином оказатися праведними перед Богом, щось прагнуть зробити для того, щоб оказатися в очах Господніх праведними. І пам'ятаєте, ми розглядали це в Римлянам написано праведність від закону, тобто через діла люди думають задобрити Бога. Але Господь каже, що наша вся праведність, яка б вона, як би ми її не намагалися перед Богом показати свою нашу праведність, вона як запачкана одежа. Тобто своїми силами, іншими словами, своїми силами і стараннями ми ніколи не зможемо досягнути праведності, якої хоче Господь. Інша сторона – це праведність нашого Господа Ісуса Христа. І тільки повірив в нашого Господа Ісуса Христа, ми одержаємо ту праведність від Нього, якої бажає сам Бог. Тільки через праведність Ісуса Христа ми одержуємо Божу праведність і маємо доступ до Бога. І що цікаво, чому через наші справи не можна дойти до тої праведності, яку хоче Господь, через діла закону, бо Біблія пише, що законом пізнається гріх. Тобто пункти закону показують на те, що людина не має робити. А якщо порушує, це гріх. Або має робити, але не робить, це гріх. І Біблія говорить, що кожен гріх, який людина визнає, благодать Божа його покриває. Знаєте, за один гріх Слово Боже говорить, що людині є покарання і смерть, але з благодаттю не так. Благодать покриває безліч гріхів, всі гріхи. І якщо так подумати, або є такі, навіть і християни думають, що то в чому тоді справа? Я буду грішити, а благодать Божа все рівно покриє мій гріх.
Тобто, про це Біблія не пише, це людина сама собі таке говорить. Ну, я згрішу, але ж наслідок який? За гріх смерть, але благодать Божа ж то більша. Вона покриє це все, вона якби, Ісус Христос це змиє, я прийду до Ісуса Христа, примирюся, покаюся, і Він вірний і праведний очистить мене від всякої неправди. Так воно є. А потім людина думає, а що якщо ще раз зроблю? Ще раз, ще раз, ще раз. Бог же добрий. Він все покриє. Давайте ми розглянемо 6 розділ Євреям, до Римлян, де апостол Павло якби більше розкриває для нас, для людей і для віруючих людей, що коли ми примирилися з Богом, ми ні в коїм разі не маємо навіть так думати і так поступати, що ми будемо грішити, а благодать Божа нас оправдає. Що ж скажемо? Позостанемося в гріху, щоб благодать примножилася? Зовсім ні. Він каже, тоді будемо в гріху залишатися, щоб якби більше прославився Господь у нашому житті. Бо чим більше я грішу, тим більше Господь прославляється через мене, що Він покриває мої гріхи, що Він змиває кров'ю своєю мої гріхи. І він каже, зовсім ні. Так думати не потрібно, це так думати неправильно. Ми, що вмерли для гріха, як же будемо жити в нім? Ну, давайте будемо читати далі. Чи ви не знаєте, що ми всі, хто хрестився в Христа Ісуса, у смерть Його хрестилися? Отож, ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так щоб і ми стали ходити в обновленні життя. Бо коли ми з'єдналися подобою смерті Його, то з'єднаємося і подобою Воскресення, знаючи те, що наш давній чоловік розп'ятий із ним, щоб знищилось тіло гріховне, щоб не бути нам більше рабами гріха, бо хто вмер, той звільнився від гріха. На прикладі Ісуса Христа Павло говорить, що Ісус Христос, узявши наші гріхи, помер на хресті, взявши наші гріхи, і воскрес, і зараз живий. Він говорить, він вмер для гріха, а живий для Бога. І так само ми не маємо жити думкою, що ми можемо грішити, що нам це дозволено грішити.
А нам потрібно жити думкою, що ми вмерли разом з Христом, коли ми визнали свої гріхи перед Богом. Ми покаялися перед Ним, ми вмерли з Христом, але ми і ожили, тобто наше духовне життя, наш духовний чоловік ожив, щоби не грішити, а жити для Бога. Так як Христос живе для Бога, так і нам потрібно жити для Бога. Те, що ми приймаємо водне хрещення, коли нас занурюють в воду, піднімають, це якби такий процес якби наглядний, що ми помираємо для старого життя, гріховного життя, і нас піднімають, ми воскресаємо для нового життя. Тобто старе все минає, як Павло каже, старе минуло, тепер все нове. Ми ззовні залишаємося такими самими, але наш внутрішній чоловік, він має бути зовсім інший, зовсім другий. Протиполежність тому, який він був до покаяння. Того й ми говоримо, покаяння – це не просто ми язиком сказали, а це те, що людина відвертається, розвертається від старого життя і навертається до нового життя. Живе по-новому, так як хоче Господь, так як Він помер для гріха і живе для Бога, так і ми маємо жити для Бога. Бо хто вмер, той звільнився від гріха. В той момент ми звільняємося від гріха. Знаєте, ми вчора мали похоронне служіння і наглядно бачили смерть. Смерть, де людина залишила це земне життя, це наша сестра перейшла до Господа, але тіло її придали землі. От людина лежить мертва, що з неї взяти? Нічого. І що їй дати? Нічого. Їй нічого не потрібно вже. Все. І вона нічого не може дати їй. Вона мертва людина. І Бог каже через Павла, отак ми маємо бути для гріха. Гріх хоче щось нам зробити? Він пропонує нам. Давай тако. Але коли гріх бачить, сатана підтолкує ці гріхи, і гріх бачить, що я мертвий для нього. Я не зроблю його, того що гріх я для гріха мертвий. І коли він бачить, що я мертвий, я нічого для нього не зроблю, я не вчиню цей гріх, він відступає від мене. Який толк йому до мене, якщо я його не зроблю? Цього гріха, я не піддамся йому, я мертвий для нього.
А коли ми померли з Христом, то віруємо, що й жити з Ним будемо, знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, уже більше не вмирає. Смерть над Ним не панує вже більше. Бо що вмер Він, то один раз умер для гріха, а що живе, то для Бога живе. Так само живи. Вважайте себе мертвими для гріха і за живих для Бога в Христі Ісусі Господі нашим. Ми маємо вважати себе мертвими для гріха. Сатана буде все робити, щоб спокусити християн, дітей Божих. Все буде робити. Але коли я дійсно вмер для гріха, а живий для Бога, я розрізняю, де гріх, який підступає до мене, якому я можу протистояти. І сказати йому, я не той, я вже інший. Колись я жив для тебе, колись я поступав так, як ти хотів. А зараз я живу не для тебе. Зараз я живу для Христа, я зовсім інший. І Павло каже, тож нехай не панує гріх у смертельному вашому тілі, щоб вам слухатися його пожадливостей. І не віддавайте членів своїх гріхові за знаряддя неправедності, але віддайте себе Богові, як ожилих із мертвих, а члени ваші Богові за знаряддя праведності. Тут говориться і про наше тіло, що ми маємо і тіло присвятити не гріху, а Богові. В цьому ж Римлянам ми дуже хорошо знаємо вірші, 12 розділ, перших два вірша. Тож благаю, браття, вас, через Боже милосердя повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богу, як розумну службу вашу. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Перемініться обновою вашого розуму. Хай ваш розум уже не прагне до гріха, а прагне до праведності, до святості, до Бога. Або хай гріх не панує над вами, ви ж бо не під законом, а під благодаттю. Що ж, чи будемо грішити, бо ми не під законом, а під благодаттю? Зовсім ні. Хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе за рабів на послух, то ви й раби того, кого слухаєтеся, або гріха на смерть, або послуху на праведність. Знаєте, воно дійсно так.
Жалко тих рабів, які служать гріху. Коли, зараз нема рабів, а коли були раби і були пани, то раб виконував те, що говорить йому пан, його господар. Знаєте, тут Павло говорить такий приклад, що гріх стає господарем людини, того раба, яка слухається гріха. І що він може зробити сам, цей раб гріха? Нічого. Практично нічого, тому що він раб гріха. А щоб звільнитися з рабства, що потрібно зробити? Колись давали такі, писали вільна, да? Вільна, що він вільний. Він був рабом, але він став вільний. От для того, щоб звільнитися від рабства гріха, потрібно стати вільним. І що для цього потрібно? Покаяння. Покаяння дає оцей такий печать, ти вільний, ти вже не раб гріха. Коли я покаявся в гріхах, визнав перед Богом, що я був грішний і я більше не хочу бути рабом гріха, а хочу бути рабом Божим, Бог каже, я тебе прощаю, ти вільний. І тоді влада гріха, той гріх, уже не є твій пан, уже не є твій господар, і він, те, що ми говорили, він вже не може тобі вказувати, що тобі робити. Раб звільнився, все, він пішов, пана залишив. І він вже, той раб сам, живе сам, без свого пана, без пана гріха. Тобто він уже над ним не має ніякої влади. Я вільний. Тож дяка Богові, що ви, бувши рабами гріха, від серця послухались того роду науки, якому ви себе віддали, а звільнившися від гріха, стали рабами праведності. Може хтось подумає, від одного раба до другого раба, то там рабом, то там рабом. Апостол Павло каже, Павло, раб Ісуса Христа, там, наприклад, Яків, раб Ісуса Христа. Знаєте, це вже зовсім не той раб.
що раб гріха. Між рабом гріха і рабом Ісуса Христа це велика прірва, так як пише, як говорить Ісус Христос про багача і Лазаря, що між адом і раєм велика прірва. Оце так розділяється два раба, раб гріха і раб Ісуса Христа. Раб гріха – це той, якого дьявол добиває. Добиває, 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 і людина гине у цьому стані і потрапляє в ад. А раб Ісуса Христа, Господь її піднімає, піднімає, піднімає. І Він каже, а я зараз вас не називаю рабами, я називаю вас друзями своїми. Уявляєте, з цього статусу раба, навіть Христового, Христос наскільки піднімає, каже, тепер ти мій друг, товариш мій. Звільнившись від гріха, послухалися, колись кожному із нас було сказано Слово Боже. Хтось розповів про своє свідчення, свою історію життя, як він жив і як він став дитиною Божою. І це коснулося нашого серця. Слово Боже коснулося нашого серця. І ми себе відчули, які ми були рабами гріха, і наше бажання було звільнитися від цього, получити цю вільну, яку дає Ісус Христос. І ми звільнились від гріха і стали на путь праведності. Говорю я по-людському через неміч вашого тіла, бо як ви віддавали були члени ваші за рабів нечистоті і беззаконню на беззаконня, так тепер віддайте члени ваші за рабів праведності на освячення. В післанні до Ефесян написано, декілька прикладів. Що робити там, хай хто крав, хай більше не краде. Не говоріть гнилих слів, і так далі. Тому що ви перейшли від одного стану в інший стан, у стан дітей Божих, які поводяться зовсім по-іншому, які живуть зовсім по-іншому. І моє тіло, яке було рабом гріха, воно бажало десь щось украсти, щось зробити нехороше.
І це раб гріха. Знаєте, я знав одного чоловіка, він вже помер. Він казав: Сережа, не можу уйти з роботи, поки щось не вкраду. От крутюся, крутюся там на роботі, вже треба додому йти, я не можу піти, бо мені щось треба в карман поставити. Це раб гріха? Раб гріха. От знаєте, в одного залежність там від алкоголю. Ми рахуємо, що або залежність від алкоголю, або від наркотиків – це є раб гріха. А це теж раб гріха. Він не міг піти додому, поки щось не вкрав. Це раб гріха. Але Господь каже, ви тепер звільнилися від цього. Ви вільні від цього. Ви не раби гріха. Ви раби праведності. Знаєте, раб праведності, хай, це я, може, сам придумав, хай ми не ляжемо спати, поки ми не зробимо щось добре. Добре для Бога, добре для ближнього. Так як той не міг піти з роботи щось не вкрасти, а я не можу лягти, бо я ж не зробив. Бо коли були ви рабами гріха, то були вільні від праведності. Коли, пригадайте, я пригадую, ви пригадайте, коли ми не знали Христа, ми грішили. Нам потрібний був Бог. В ті часи не потрібний. Тобто я вільний був від Бога. Він мені не потрібний був. Я собі жив рабом гріха, чинив гріхи, жив в гріхах. Я вільний від праведності. Навіщо мені той Бог? Коли я не задумувався про це. Але знаєте, в нашому житті во всьому є наслідки. Наслідки нашого життя. І Павло каже, коли ми були рабами гріха, який же плід ви мали тоді? Який? Ну, шикарно все було, да, так вже все добре. А він каже, речі, що ними соромитесь тепер. Тепер, коли ми, знаєте, Бог нас просвітив, і ми зрозуміли, що, будучи рабом гріха, чинячи те, що він хотів, що я маю з того? Які плоди? А плоди такі, що навіть вспоминати, не дуже хочеться. І наслідок – то смерть. Смерть. А тепер, звільнившися від гріха і ставши рабами Богові, маєте плід ваш на освячення, а кінець – життя вічне.
Якби іншими словами сказати, оце життя. Оце життя. Будучи рабом Бога, плід наш освячення. Тобто я стаю все краще, краще, як Бог каже, щоб ми уподібнювалися образу нашого Господа Ісуса Христа. Знаєте, Бог може змінити в один момент. І таке буває. Ну, буває і таке, що це процес. Але процес освячення повного, він не може бути миттєвим. Все рівно йде цей процес освячення все наше життя. І вже повне освячення це ми одержимо, коли будемо там на небесах. Маєте плід ваш на освячення, а кінець життя вічне. Підсумок цього всього, апостол Павло говорить, щоб це було в нашій пам'яті, і ми прислуховувалися до цього. Бо заплата за гріх – то смерть. Ну, але дехто може сказати, ну як так, ну, смерть вже була і при Адамі настала. Ну, знаєте, це ще більша смерть. Це смерть не тільки коли людина помирає фізично, а це смерть, коли помирає духовно. І заплата за гріх смерть – це ад, це пекло. Де говорять, ну я такий чув такий вислів, чому таке страшне місце в аду? Ми читаємо, Біблія говорить, що там плач, скрежет зубів, муки, і все таке. І одна людина сказала, це те місце, де нема присутності Бога. Знаєте, тут на землі, як би не було нам важко, але тут є присутність Божа. Тут все-таки ми відчуваємо любов Божу. Знаєте, я думаю, багато із нас, ми навіть не можемо представити, як би це було, якби тут, ну, зараз не стало Бога. Тут нема Бога на землі. Оцеї присутності Божої би не було. Ну, це дійсно, можна так сказати, був би ад тут на землі.
Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашому. Оцей дар Божий, оце вічне життя Господь пропонує всім. Господь до себе закликає всіх, і Він каже, я не хочу смерті грішника, але покайся і живи. Бо життя – це дійсно тільки після покаяння. Тільки коли з Богом, тоді життя. А без Бога, я думаю, ми це всі відчули. Ми всі колись жили без Бога. І, знаєте, нам є з чим порівняти. Ми можемо зрівняти те життя і це життя. І сказати, що де дійсно з Богом набагато краще. У нас є віра в Нього, у нас є надія на Нього, у нас є на кого покластися і кому довіритися. Тому хай Бог благословить всіх нас бути рабами праведності для Ісуса Христа. Амінь.